За свої досягнення юні акули пера родом з Вінниці понад 3 тижні віщатимуть з берегів Артеку. А все завдяки участі команди Вінницької школи-ліцею №7 у міжнародному конкурсі юних кореспондентів «Прес-весна на Дніпрових схилах», на якому вони посіли заслужене третє місце в номінації «Газета».
У травні наша газета «Дзеркало ліцею» брала участь у міжнародному конкурсі «Прес-весна на Дніпрових схилах» у Києві. Ну, звичайно, ми дуже раді були такій участі і дуже раді були, що ми є якби лауреатами конкурсу, нас запросили на конкурс, але було несподіванкою те, що газета посіла третє місце серед близько 3000 газет, які брали участь у цьому конкурсі. Конкурс, причому міжнародний.
Також творчість учасників активно підтримують і їх шкільні друзі, які щиро переконані, що така газета, як «Дзеркало ліцею», яка, до речі, вже відсвяткувала своє 16-річчя, заслуговує на те, щоб про неї дізнались за межами України. А такі конкурси обов'язково підуть на користь молодим журналістам, що її розвивають.
Ми отримали досить великий досвід у нашій роботі, яку ми виконуємо у школі з газетою. Темою проекту цього фестивалю була молодь і соціум. І не дивно було, що цей проект зібрав досить велику кількість молоді, які мали змогу висловити свої думки, своє ставлення до того, ким є зараз молодь, місце молоді в світі. І коли ми приїхали, стало відомо, що дуже багато молоді було зібрано не тільки з нашої України, а також із зарубіжних країн, таких як Нідерланди, Польща, Росія, Німеччина, Франція. І було досить цікаво всім учасникам поспілкуватися один з одним, не тільки на журналістські теми, випробовувати себе у різних мовах.
Однією з переваг перемоги є винагорода. Для учнів такою нагородою стала унікальна можливість висвітлювати онлайн-події міжнародного фестивалю «Артек Плюс». Саме з цією метою дівчатка створили спеціальну сторінку в соцмережі ВКонтакті, з допомогою якої інформація, а також фото та відеоматеріали розходитимуться по інших соцмережах та персональних сторінках користувачів.
Ми, звичайно, хотіли розповісти про цей проект усій школі, але уся школа не може приймати у ньому участь. Отже, ми вирішили зробити сторінку ВКонтакті і інформувати про всі події та конкурси, які будуть відбуватися в Артеці наших друзів. Ми зараз активно запрошуємо їх до нашої сторінки, залучаємо їх до співпраці, щоб вони коментували, передавали нам також новини зі школи, що відбувається.
Ми сподіваємося, що вони нас підтримують.
Цікаво, що така спеціальна журналістська зміна, як «Артек Плюс», потішить учнів різноманітними майстер-класами, спілкуванням з відомими журналістами та спільною працею над низкою цікавих проєктів, а ще порадує яскравими кримськими просторами та оздоровчими процедурами, адже й генії мають право на відпочинок. Олена Закревська, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.